ПігментаціяШкіри. Що про це кажуть косметологи? Що ж треба робити?
Если у тебя пигментация, нужно обязательно сдать анализы, потому что от их результатов и от того, насколько глубоко залегает пигментация, будет зависеть то лечение, которое тебе больше подойдет. Это могут быть осветляющие процедуры биоревитализации, мезотерапии, это могут быть пилинги, шлифовки, либо фотолечение.
Передивилася я багато роликів, і в основному косметологи пропонують ось такі процедури. І ніхто не каже, що ця проблема комплексна. Хай мені вибачать косметологи, але спочатку треба навести порядок в організмі, а вже потім проводити косметологічні процедури. Скоріше всього, вони вже будуть не потрібні. Шкіра – це такий великий видільний орган, і якщо у нас з'являються проблеми зі шкірою, то це значить, що в організмі збій. І треба звернути увагу на своє здоров'я. Найперше – це стан печінки і роботу шлунково-кишкового тракту. Подивіться на мої ноги. Такі жахливі п'ятна зникли тільки після повного очищення організму. Повне очищення я проводила 2 рази на рік. Шкіра моя змінювалась поступово, поки я не звернула увагу, що пігментація зовсім зникла. Система очищення організму працює, і кому цікаво, ставте плюс в коментарях, а я поділюсь своїм досвідом.